Приблизно ось так виглядав фотограф кінця 70-х, початку 80-х років. Привіт! Ось так виглядала зв'язка Zenit TTL, припустимо, та легендарний об'єктив від Радянського Союзу Юпітер 37А. Сьогодні про нього якраз і піде мова. Перед тим, як продовжити розповідь про цей об'єктив, мені прийшла така ідея. Так як об'єктив є вінтажний 79-го року, то подальше все відео буде здійснено у чорно-білих кольорах. І це ніби підкреслить, я так думаю, вінтажність цього об'єктива. Так що експеримент сьогодні буде все в чорно-білих кольорах. Тому що у більшості випадків все-таки фото робилося на чорно-білу плівку. Цей об'єктив я придбав зовсім недавно, і він доволі раритетний. Він присвячений Олімпіаді і достався мені повністю у заводському комплекті, включаючи навіть шкіряний шнур на шию. Чи як би це назвати правильно? Ось так виглядав він на шиї. Рахується портретником, його фокусна відстань 135 мм. І по ціні, якщо брати, то він приблизно коштує стільки ж, стільки і Геліос. Давай я тобі покажу, що складається комплект. Ось це кофр пластмасовий. Далі ось іде кришечка. Достаємо об'єктив, тут більше нічого немає. Кришечка. Ось це об'єктив. Він важить більше 400 грам. Ззаді ще є захисна кришечка, Зеніт пише. Відкриваємо її. Тут під різьбу М42. Ось так виглядає задня лінза. Ось так виглядає передня лінза. Передня лінза має злегка покриття, яке повинно забезпечувати якісніше фото. І тут ще є прихована ось така бленда. До речі, ось так бленда серед усіх радянських об'єктивів чіпляється лише на сам Юпітер 37А. Більше ніде таких бленд, щоб тако чіплялись, не придумали. Так, тут різьба 52, так що якщо маєш світлофільтр, різьба 52. І, до речі, на відміну від багатьох відео, в яких я дивився, ось ця бленда повністю металева тут. Ну, це сплав, але він не з пластику, а повністю метал.
До речі, об'єктив 79-го року. І він присвячений був дійсно Олімпіаді, яка мала бути у 80-му. 37А, 3.5, 135. А літера що означає? Літера А означає те, що ось тут є накінечник, він має три гвинти, і його можна відкручувати і пристосовувати під другі байонети. Припустимо, Nikon F або під сучасний байонет, скажімо, Sony E. І ось так виглядає об'єктив у робочому стані. Ось тут є шкала зверху від безкінечності до 1,2 метра. І ось такий фокус довгий. Діафрагма ось виглядає так. Тут 12 пелюсток. Думаю, тут буде видно. Я поступово закриваю. Тобто боке виходить ідеально кругле. Оці кульки, які за об'єктом основним, вони будуть постійно кругленькі. І ось це максимально відкрита. Діафрагму можна регулювати від 3,5 до 22. Це доволі сильно можна її звужувати. І мало де такі от є показники. От, скажімо, у хваленому Геліосі цей показник становить 16 всього-навсього. Від 2 до 16. Він ніби більш світлосильний, ніж об'єктив 37А, але всього-навсього лише до 16 можна зменшити діафрагму. А тут від 3,5 до 22. І за рахунок того, що тут ось такий здоровий діаметр самого об'єктиву, то 3,5 не так сприймається, як 3,5, скажімо, на Індустарі 50. Тут набагато більше світло заходить в об'єктив. І він доволі світлосильний. Згідно з Вікіпедією, даний об'єктив це не що інше, як Carl Zeiss. Що ж, як виглядає цей об'єктив на фотоапараті Zenit, я вам показав. І тепер в мене є ось такий фотоапарат Canon 6D Mark II і є кроп Canon 800D. Ось так вони виглядають, до речі. Це 800 ніби копія по дизайну 6D. Проте по вазі, якщо брати, то десь на 50% 6D Mark II важчий за 800. Щоб ось це все спрацювало, перехідник є. Причому перехідник я взяв з програмованим чіпом.
І цей програмований чіп дає можливість фокусуватися, і в момент фокусування відбувається сигнал. І якщо дивитися через видошукач, незалежно, чи це буде повний кадр чи кроп, відбувається кадрування. Якщо відбулось фокусування, чіп дає інформацію на процесор фотоапарата, і ті місця, де відбулось фокусування, позначаються червоним кольором, і якщо ввімкнений сигнал, то і сигналізує про це. У відео цього немає, і якщо в режимі Live View, то теж цього варіанту немає. Так, зараз покажу, як виглядає даний об'єктив на камері Canon 6D, потім на камері 800D, і підемо на вулицю і познімаємо трохи відео і фото. Ось так виглядає об'єктив з перехідником. І ось такий вигляд має 800D із об'єктивом Юпітер 37А. Доволі зручно тримати ось цей об'єктив, тому що ось повністю він хват має в руці об'єктив, і фототушка стає така якби невагома, тому що вся вага зосереджена на об'єктиві і доволі зручно фокусуватись, тому що ось рука повністю лежить на фокусі і фокусування відбувається ось таким чином. Причому воно безшумне, так що не позначається звук на динаміках, і так само діафрагма. Діафрагма так, що рухається беззвучно. І це доволі круто. Один нюанс, за рахунок того, що це 135-ка на фотоапараті 800D, 135-ка перетворюється приблизно у 200-ку. І це, можливо, буде деякий дискомфорт викликати. Проте це все перевірю і потім разом підсумуємо з вами, що воно вийде. Так, і зараз покажу, як виглядає ось цей об'єктив на тушці Canon 6D. Ось тут є проріз, і він має співпасти ось тут з білою крапкою. І тоді провертається і фіксується, так як будь-який об'єктив від Canon. І ось тут уже зовсім незручно, тому що тушка важча за об'єктив. Так, я то тримаю за об'єктив, проте тушка постійно перевалює назад, приходиться балансувати і починає боліти ось тут кисть. Так що в плані ергономічності та зручності 6D незручний з цим об'єктивом. І якщо просто так знімати, теж незручно, тому що потрібно фокусувати. Ось так приходиться хіба що робити.
Тому в плані фото з цим ще можна змиритися, а в плані відео Canon 6D незручний. Ось так фокусування відбувається, діафрагма ось крутиться. Проте для мене ось перші вже кроки пішли, і для мене зручніше Canon 800D у парі з цим об'єктивом. Що ж, йдемо на вулицю, зроблю кілька відео-фото, а далі підсумую все. Зараз веду зйомку на Canon 800D. У мене такі параметри: 100 ISO, 3,5 діафрагма і 60 витримка. Ось так виглядає картинка. І це перший об'єктив, який мені такий комфортний у плані регулювання фокусу. Як бачиш, задній фон розмиває дуже шикарно цей об'єктив. І ось можна фокусуватися буквально по мілі сантиметру. 135-ка на цьому фотоапараті перетворюється десь у 200-ку. І от від цього дерева, що я зараз знімаю, я знаходжусь приблизно у 3 метрах. І от така картинка виходить. І зараз буду поступово діафрагму зажимати. Діафрагма теж тут кільце, рухається плавненько. Так, звичайно, що краще такі длиннофокусні об'єктиви знімати на штативі, проте я пробую це все знімати з рук. І ось закриваю діафрагму. Тут теж гарне кільце під діафрагму. Ось максимально закрита діафрагма. Ось зараз я спробую сфокусуватися на задньому плані. Роблю це плавно. І ось в мене вже задній план. Правда, є тряска. Ну, це все тому, що длиннофокусний об'єктив. І зараз поступово перефокусуюсь на передній план. Тут доволі довгий шлях руху фокусу. І робити це зручно, тому що фокус повністю потрапляє в усю руку. І так як фотоапарат 800D сам по собі легкий, в мене повністю рука охопила Об'єктив 135, і я всією п'ятірньою, можна сказати, зараз керую фокусом. І це все зараз я спробую зробити на Canon 6D Mark II. Ага, і ще одна фішка, щоб наблизити якось до стандарту повного кадру цей об'єктив, можна зробити електронну стабілізацію відео. Зараз я вам це продемонструю. Ось я знімаю з цієї самої відстані і зараз зробив електронну стабілізацію. А так як електронна стабілізація тут робить кроп, то відразу картинка наблизилась і вона вже стала більш схожою на повний кадр. Ось так вона виглядає. Зараз знову зроблю фокусування на задній план. Щоб робити фокусування на задній план, потрібно рухати фокус вліво, а на передній план вправо. Ось зараз роблю фокусування на задній план. Так, а тепер перевожу його на передній план. Це взагалі бомбезно. За рахунок того, що це кільце широченне, можна контролювати буквально кожен міліметр руху. Це перший об'єктив, на якому мені зручно знімати відео. Маю на увазі механічні об'єктиви. Він дійсно крутий. Ось я зараз на повному кадрі. Всі ті самі параметри. 100 ISO, 3,5 діафрагма, 60 витримка. Картинка виглядає ось так. Зараз зніму задній план. Ось задній план, і зараз знову переведу на передній. Такий сендвіч не дуже зручний, як на мене, тому що сам фотоапарат 6D Mark II важкий, він важить близько 600 грам, і сам об'єктив важить більше 400 грам. І виходить такий важкий сендвіч, і не дуже зручно тримати. Якщо у Canon 800D мені було зручно, я фактично регулював навантаження, тримаючись за об'єктив, то тут така ситуація, що тушка важча за об'єктив і постійно намагається переважити і підняти об'єктив догори. Так, тепер тест на діафрагму. Я її поступово буду закривати. Ось максимально закрита. І в цьому тесті, як я бачу, візуально, по крайній мірі, картинка повністю темна на повному кадрі. На кропі картинка трохи була видна.
Тепер максимально відкриваю. Максимальна діафрагма тут 3,5. Зараз теж увімкнув електронну стабілізацію на повну. Картинка теж наблизилась. Ось вона виглядає ось так. І зараз теж сфокусуюсь спершу на задньому плані, а потім на передній перейду. Ось задній план, ось передній. Все проходить дуже і дуже плавно. А зараз тест, який ніхто ніколи не проводив. Тест на селфі. Ось так ти будеш виглядати на камері 6D Mark II, якщо тобі необхідно буде провести якесь селфі. Зараз я спробую відійти, щоб можна було зрозуміти, на якій відстані це селфі все-таки спрацює. Ось тепер я в різкості і можу вести селфі так. О, ось так взагалі круто. Це я повністю перевів на максимум фокусу вправо. Зараз його трошки зміщу вліво і буду поступово відходити, і ти подивишся, на якій все-таки відстані можна робити селфі. Відео записується на мікрофони самої камери. Ось. Ось так виглядає повноцінне селфі. Приблизно. О! Наскільки я можу бачити. Ось так фокус. Зараз я переведу ще далі. О! Зараз я знаходжусь на відстані десь приблизно 1,5-2 метри. І ось так виглядає повноцінна картинка селфі. Ось так можна робити це селфі. Можеш рухати руками, чим хочеш. Тут що класно, що автофокусу нема, все налаштовано механічно і немає цього дихання. Я просто можу наближуватись, тоді буде картинка розфокус, потім фокус, буду віддалятись, знову розфокус. Такі спецефекти можна творити. І зараз цю саму процедуру я проведу на 800D і подивлюся, наскільки далі потрібно відходити у Canon 800D, так званому кропі. Ну що ж, всі налаштування ті самі. І зараз я пробую картинку на кропі. І що ти думаєш? На кропі я знаходжусь набагато ближче. Фокусування я залишив те саме, що було на камері Canon 6D, і чомусь я зараз знаходжусь на відстані максимум Метр, метр 20. І ось така картинка виходить. Чомусь на кропі цей об'єктив показує себе краще. Тобто я знаходжусь набагато ближче до камери. Зараз спробую перефокусуватися на більш дальній план і подивлюсь, що з цього буде. Ось тепер я перефокусувався і десь знаходжусь на відстані 2-2,5 метрів. Картинка от це ідеально для селфі. Я не знаю, чуєш ти мене, не чуєш, відео записується на мікрофони камери Canon 800D. І ось таку картинку ти будеш бачити. От яке боке, настільки все розмито. Тобто можна ставити на штатив, брати з собою мікрофон і знімати ось таке відео. Ну, далі я вже не буду відходити, тому що я буду знову у розфокусі. Я і так щось не до кінця розумію, чи я зараз в фокусі, чи не в фокусі, тому що дисплей маленький і до кінця не зрозуміло, настільки я вдало став по відношенню до об'єктиву. Поки що це мій самий кайфовий об'єктив з усіх механічних, які я тестував. А я протестував Industar, трошки побув на Helios, подивився, але я ще відео не робив. І зараз цей об'єктив, який називається юпитер 37а. Він рахується портретним, проте для відео в деяких варіантах він дуже мені подобається. Особливо по якості кільця діафрагми і фокусу, це взагалі ідеально. Він настільки плавно рухається, що абсолютно не думаєш, як рухати, щоб не збитися з автофокусу.
Що ж, я переглянув фото і відео і тепер можу зробити висновки про цей об'єктив Юпітер 37А на 135 мм. Значить, на камері 6D. На камері 6D він показав себе більш різким і боки трохи краще вираженим. На камері 800D даний об'єктив показав картинку більш вінтажну, вона трохи має меншу різкість. І в той же час боки теж трохи менше, проте не критично. У плані відео, що цікаво, у плані відео Canon 800D показав себе краще. Особливо його мікрофони. Його мікрофони набагато потужніші за мікрофони Canon 6D, хоча я знімав в одних і тих самих умовах. Тепер стосовно самого об'єктиву. Об'єктив мені понравився неймовірно. Він настільки зручний у відео, що я поки що іншого об'єктиву з ручними налаштуваннями, якщо брати кращого за цей, і не бачу. Особливо у зв'язці із 800D. Він мені дуже сподобався іменно у зв'язці 800D, тому що коли я його приєднав, балансування ідеальне. Також дуже класне фокусування, воно практично на кілька пальців. І плавно можна рухати фокус. І так само зручно і діафрагма. І що головне, що це все безшумно. На відміну ось від цього 44М, якщо брати Геліоса, діафрагма.
Фокус більш-менш плавно, проте діафрагма для відео це недопустимо. Так що, до речі, я зробив тест, як ти бачив, із селфі, і якщо його ставити на деяку відстань від себе, то виходить класна картинка і можна навіть вести блог. Тільки для цього потрібен, певно, окремий мікрофон, чіпляєш петличку собі і ведеш навіть блог. Картинка чудова, 3,5 діафрагма, не говорить ні про що, тому що тут доволі великий отвір і за рахунок цього цей об'єктив стає дуже світлосильним. Як підсумок, він мені подобається і поки що в мене було на тесті три об'єктиви радянських: Industar 52, Helios 44M і ось цей. Цей об'єктив поки що номер 1. Ну і ось ця символіка. На даний момент це доволі раритетні екземпляри. Вони є колекційними. Так що дякую за увагу. Дякую, що дивишся мій канал. Надалі я ще зроблю тест Helios 44.